Учасники антитерористичної операції, які безпосередньо виконували бойові завдання, отримуватимуть до 20 тисяч гривень грошового забезпечення. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль, коментуючи запитання з приводу мотивації в Збройних силах. Бійці, що нині перебувають у Східному регіоні, отримають статус учасника бойових дій.
Президент своїм указом дозволив мені для людей, які виконують завдання в антитерористичній операції, присвоїти чергове військове звання вище займаної посади і без терміну, половини терміну. Тобто, якщо нормальний командир взводу на посаді старшого лейтенанта, він тільки вчора випустився з військового училища, він красивий, нормальний мужик, любить батьківщину, толково керує своїм підрозділом. Я, як правило, не маю права, я роблю його старшим лейтенантом, цього лейтенанта.
У боротьбі з терористами військовослужбовці проявляють неабияку відвагу та стійкість, тож вже більше 250 воїнів отримали позачергові військові звання.
Антитерористична операція на сході України внесла свої корективи в журналістську діяльність. Медійники змушені пристосовуватись до роботи в неспокійних умовах, серед вибухів, пострілів та провокацій численних бандитських угруповань. Триває неоголошена війна, в якій українські журналісти теж стають живою мішенню.
Так як називаєте і ви, і ми, це на передовій, що зараз відбувається в нас в державі. Це на Сході, це антитерористична операція, ми бачимо діяльність і підривну, і терористичну. Це прикладів достатньо багато.
Ну, это что у каждого разведчика должно быть.
Тут, на Житомирському полігоні, журналісти вперше спробували взяти до рук зброю. Вони стріляли, розбирали автомати, надавали першу медичну допомогу. Давайте подивимося, як вони впоралися з цими завданнями. Детальний інструктаж для представників мас-медіа проводили військові 8-го армійського корпусу. Бійці розкривали гостям деякі тонкощі військової справи. Наприклад, на цьому навчальному місці знешкоджували нападника за допомогою прийомів рукопашного бою. А біля медичного пункту демонстрували, як надавати першу допомогу пораненим. На стрільбищі розповіли правила користування вогнепальною зброєю, після чого акули пера спробували влучити у мішені.
Корисним цей захід став і для вояків, адже вони не лише демонстрували свої уміння, а й вчилися взаємодіяти із представниками ЗМІ. Таким чином, армія стає більш прозорою для цивільного населення, яке має лише загальне уявлення про професію військового.
Я вважаю, що журналіст повинен вміти стріляти, але зичу всім журналістам якомога менше потрапляти в такі ситуації, коли потрібно буде застосовувати зброю. Для журналіста важливо все-таки більше виконувати свою роботу журналістську, тобто збирати інформацію і передавати її якомога точніше, якомога правдивіше глядачам, читачам і так далі, тобто до людей доносити. Але те, що ми сьогодні побачили, відчули, я думаю, що це такий все-таки гарний досвід.
До висот армійської майстерності журналістам ще далеко, однак наполегливістю та завзяттям вони вже довели, що можуть працювати із військовими у найскладніших умовах.
Незважаючи на складну ситуацію, Україна продовжує виконувати міжнародні зобов'язання, а наші військові і надалі братимуть участь в операціях з підтримання миру та безпеки. Не вносяться зміни і в графік міжнародних навчань. Про це заявив заступник начальника Головного управління військового співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил Андрій Ординович. Наразі в миротворчих контингентах перебуває більше 750 українських бійців, та якщо виникне потреба, вони повернуться в Україну для участі в антитерористичній операції.
Якщо ситуація, звичайно, буде більш загрозлива і буде ескалація, і політичне рішення буде таке прийнято, щоб їх повернути, ми це завдання виконаємо у період часу, в залежності від того, як ми досягнемо консенсусу з Організацією Об'єднаних Націй, оскільки це не тільки відноситься до нашого рішення політичного, навіть вищого керівництва держави. Це також треба зрозуміти, це потрібно знайти буде консенсус з відповідними органами Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що цей період буде якнайкоротший, але ми це завдання виконаємо.
За роки незалежності 42 тисячі українських бійців побували в 23 місіях. За словами Андрія Ординовича, багато хто з них нині бере участь в АТО на сході країни, адже там вкрай потрібні люди з бойовим досвідом.
Українські вояки у складі місії ООН і далі виконують завдання зі стабілізації у Демократичній Республіці Конго. Днями на авіаційній базі Гома вертолітники 4-ї ротації тренувалися діяти під час форс-мажорних обставин. Як розповідають керівники занять, десантуючись у гірській місцевості або джунглях, екіпаж має бути рішучим та згуртованим.
Покидание летательного аппарата – это не просто когда человек одел парашют, выпрыгнул, дернул кольцо. Это комплекс мероприятий. Если взять, допустим, Ми-24, да, то это вот сейчас он в комплектации дежурного режима находится без подвесного вооружения, но уже, видите, наблюдаете топливные баки. Если выпрыгивать с вертолета, то эти топливные баки являются помехой для сохранения жизни людям, которые будут прыгать. Поэтому командир экипажа обязанность прежде всего перед командой на покидание обеспечить то, что он сбросил все внешние подвески, что люди будут прыгать туда, где ничего не будет мешать им для выполнения этого.
На тренажерах вертолітники вчилися діяти злагоджено під час аварійної ситуації. Авіатори кажуть, навіть якщо часу буде обмаль, готові до складних рішень. Секретами успіху з вертолітниками ділилися їхні попередники.
Ви показали, що
Під час третьої ротації вони перебували у Конго більше 10 місяців.
Збройні сили перебування тут.
Начальник армійської авіації командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Валентин Пістрюга від імені міністра оборони України подякував військовослужбовцям за службу та вручив відзнаки і грамоти.
Я думаю, що Збройні сили України мають достатньо підготовлений особовий склад, мають достатньо підготовленої техніки, озброєння для того, щоб захистити ту країну, раді якої було виставлено місія ООН ваше перебування тут. Ваш досвід є безцінним.
30 військовослужбовців, які вже за кілька днів повернуться на батьківщину, були нагороджені відзнаками «Трудова слава», а ще двоє – почесними нагрудними знаками начальника Генерального штабу за досягнення у військовій службі.
Слава Україні!
Невід'ємна складова ведення бойових дій – ремонт та відновлення техніки. Адже якщо машина підведе, можна втратити не лише її, а й особовий склад.
Є машини, які знаходились на зберіганні як на короткочасному, так і на довгостроковому. Є машини транспортної групи, які використовуються інтенсивно. От. Ну, на автомобілях, які знаходяться на зберіганні, в основному резинотехнічні ізділля ми міняємо, тому що вони вже срок їх, вони непридатні вже.
В ході експлуатації техніки в зв'язку із погіршенням погодних умов, а також з бар'єрними рубежами, які виникають в районах виконання завдань, в основному маються випадки виходу з ладу ходової частини.
Ремонтуємо в основному БТР-80. Машини поломано дуже багато, поломки Різні, це від заміни там прокачки тормозної системи до заміни колес, редукторів, міняємо двигуни.
Ну, робочий день у нас починається з 7 годин. От, як правило, закінчується 7-8, коли вже йдемо на вечерю. Якщо є машини, які прибувають з поломкою і вже потрібно випустити їх в рейс, то приходиться працювати і пізніше. Забезпечення, можна сказати, задовільне. От, ну, на даний час є чим працювати, от, є запчастини і стараємося все, щоб зробити якнайкраще і найкоротші сроки випустити машину.